Після початку повномасштабної війни більшість українських лікарів, а особливо лікарів первинної ланки медичної допомоги, стикаються і будуть стикатися із пацієнтами-переселенцями або місцевими мешканцями, які зазнають психологічні труднощі, стрес, тривогу. І, звичайно, спілкуючись із такими пацієнтами, ми повинні пам'ятати про те, що комунікація має бути дещо іншою, враховуючи психологічний стан пацієнта. Який психологічний стан має пацієнт, який переживає наразі стрес через війну? Найперше, це непорозуміння у родині. Досить багато пацієнтів зараз знаходяться в невизначених стосунках із своїми рідними. Також це страх за своїх близьких та за своє життя. Страх втратити домівку, страх втратити стабільність, яка була раніше. Пацієнти часто можуть також скаржитися на погане самопочуття, сон або жахи, які вони бачать уночі. Також відсутність навичок. Навичок, як жити в нових умовах і як будувати своє життя зараз. Немає розуміння того, що людину чекає завтра, через тиждень, через місяць і через рік. Також людина може відчувати певний дискомфорт в тому, що в неї немає того спілкування, яке вона мала, і, відповідно, у неї немає тієї інформації, яку б вона хотіла володіти. Наприклад, про своє рідне місто, про свою домівку, про свою роботу, рідних людей і так далі. Також може спостерігатися побутова невлаштованість, тобто немає тих звичних умов, в яких раніше перебувала людина. Відсутність відпочинку, перерв, повноцінного харчування, сну і відсутність медичної допомоги, психологічної допомоги, або людина не знає, куди їй звернутися у разі необхідності. Існують різні види упереджень і стереотипів, які можуть перешкоджати ефективній комунікації медичного працівника та пацієнта на сьогоднішній день. Найперше, це синдром вцілілого. Характеризується тим, що лікар відчуває свою особисту провину за те, що він був в безпеці тоді, коли його пацієнт був в окупації, бомбардуванні і, відповідно, має певні проблеми. В такому випадку лікар, задовольняючи потреби пацієнтів, може працювати двадцять чотири на сім, не відмовляючи у допомозі нікому. Але є великий ризик того, що лікар може мати психологічне, професійне вигорання, що не може бути гарною ознакою для продуктивної роботи.
Наступне упередження пацієнта, яке може мати негативну сторону комунікації із медичним працівником, це те, що пацієнт може засуджувати свого лікаря за те, що він наразі знаходиться в безпеці, тоді, коли інші, наприклад, чоловіки, якщо це лікар-чоловік, захищають нашу країну. І чим негативно є така, такий стереотип і упередження, це тим, що знайти компроміс лікування досить важко, якщо тим паче деякі погляди, наприклад, на вакцинацію у пацієнта і у лікаря відрізняються. Наступний стереотип в тому, що той, хто говорить російською мовою, обов'язково є ворогом і агресором. Звичайно, потрібно пам'ятати про те, що для того, щоб навіть людина перейшла на українську мову, потрібен час, а тим паче, коли зараз відбувається стресова ситуація, часу потрібно набагато більше. Тому не можна оцінювати професіоналізм лікаря лише за тим, якою мовою він спілкується із вами. Наступне упередження – це упередження, яке можуть мати наші лікарі, медичні працівники. Наприклад, якщо людина охайно та гарно одягнута, отже, вона не є переселенцем і не потребує такої допомоги, як інша людина, яка е, має певні зовнішні ознаки того, що зараз її е, житті є скрута. Насправді це не так. Е, психологічний дискомфорт, тривожність, стрес, страх, фізичні е, переживання і так далі людина може мати незалежності від того, який зовнішній вигляд наразі у неї є. Якщо людина вживає хімічні речовини, алкоголь або наркотики, то вона є людиною із слабкою волею. Насправді, за допомогою таких сурогатів людина намагається заспокоїти себе і зняти тривожність та стрес. Тут необхідна допомога, а саме консультація психіатра-нарколога, який допоможе людині вилікувати її залежність. Наступне – це якщо людина палить, то відповідно у неї є кошти і допомога їй як така не потрібна. А насправді люди починають палити, а саме зараз, тому що це один із методів, які допомагають їм заспокоїтися. Це знову ж таки так званий сурогат заспокоєння, але люди до нього прибігають, оскільки інших методів вони, можливо, навіть і не знають. Тому потрібно все ж таки допомогти людині з цією звичкою покінчити і не засуджувати її за те, що вона тратить свої кошти на цигарки замість продуктів харчування, наприклад. Варто пам'ятати, що будь-яке упередження і стереотип, позитивні або негативні, вони негативно впливають на ефективність спілкування медичного працівника і пацієнта. Тому важливо на початку зрозуміти, які стереотипи є у вас або у ваших пацієнтів, і намагатися все ж таки дивитися на людину не через призму стереотипів і упереджень, а особлив, особистісно на людину, на її особливості, психічний стан тут і зараз.
Що ж допоможе медичному працівникові побудувати ефективну комунікацію із пацієнтом? Найперше, потрібно дати можливість пацієнту розповісти те, що його зараз тривожить, що він боїться і через що він хвилюється. Наступне – це прийміть свого пацієнта таким, яким він є, без стереотипів та упереджень. І, звичайно, проявляйте емпатію. Емпатія – це таке почуття, яке говорить про те, що ми сприймаємо людину такою, яка вона є, відчуваючи її переживання та хвилювання. Варто зазначити, що медичний працівник, окрім якихось симптомів, які буде називати людина під час консультації, буде можливо говорити про свої особисті проблеми, переживання, страхи через рідних, через рідну домівку, втрату роботи і так далі. Не варто перебивати людину, необхідно її вислухати і надати інформацію, куди вона може звернутися із цією проблемою. Можливо, якісь соціальні служби, волонтери, фонди. Тобто все ж таки потрібно допомогти людині вирішити навіть її психологічні, соціальні проблеми. Будьте уважні до емоцій та переживань свого пацієнта, не забуваючи про свій психологічний стан.